Вітаю на каналі. Сьогодні відео відрізнятиметься від тих, що зазвичай. Сьогодні буде огляд от такої чудової речі, тим більше актуально і потрібно інколи буває, на жаль. Так, це зарядний пристрій. Назву ви бачите, я не знаю, як правильно вона читається англійською чи як латиницею, але читайте самі, як вам забажається. Що це таке? Це зарядний пристрій на базі літій-залізофосфатних акумуляторів ємністю 1408 Ампер-годин, потужністю 1 кВт. Максимальна потужність там на певний період 2 кВт. Куплений цей іменно апарат був у кінці листопада, на початку грудня 2022 року, якраз тоді, коли вже йшла велика війна повним ходом. От, ну, вартість тоді його придбання була майже вдвічі більша, ніж він зараз коштує. Але то таке. Перейдемо до характеристик. Отже, що він може? Цей апарат має як розетки виходи змінного струму, так вихід 12 вольт постійного струму, роз'єми Type-C і USB роз'єми. USB роз'єми ці по 2,4 ампера, нижній, цей, що такий синенький, цей 3 ампера. Ну, скажімо так, швидкісна зарядка. По характеристикам, що більш таке, робота пристрою повністю автоматична, регулювань ніяких не потрібно. Все вмикається, це вмикає клавіша змінний струм, три розетки, 220 вольт. Ну, от, як я вже казав, 1 кВт. Хоча, ну, куди ж без експеримента. Вмикався сюди чайник 2 кВт електричний, табло показувало навантаження 1,5 кВт, і він успішно нагрів, причому розряд невеликий був. Зараз він, як бачите, працює. От, по табло окремо.
Табло, ну, інформативне достатньо. Це цифри по відсоткам заряду, це при даному навантаженні кількість годин, які він може працювати. В даному зараз працює пральна машина. От вона був нагрів, тепер просто працює вже як, ну, в такому режимі, як бачите, ну, плаваючому, скажу так. От. Ну, як повторюся, з 22-го року практично він періодично вмикався до сьогоднішнього дня. Ємність батареї тримає він чітко. Зараз підключено, крім пралки, підключено ще роутер. Ну, роздаючий він споживає так непогано. Так, що тут ще такого цікавого? Отже, так, знову перейдемо до характеристик. Характеристики. Що хотілося б відмітити по характеристикам. За акумулятор я сказав уже, міський літій залізофосфатний акумулятор, 1400 Вт годин, циклів заряд-розряд виробник гарантує більше 3000, ну, 3100, 3000. От, це коли ємність акумулятора знизиться десь в районі 80% залишиться ємності. 3000 циклів. Потім, ну, є захист від перенапруги, захист від температурний, від перегріву, захист від перезарядки, захист від короткого замикання, захист від перевищення струму, захист від розряду. Ну, такий стандартний набір, нічого такого особливого немає. Так, глибина розряду, яку допускає цей зарядний пристрій, ну ця батарейка, скажімо так, простіше, до 90% розряду. От. З виходом я вже пояснив, які виходи є. Зараз трішки детальніше поясню конкретно вже входи. Входи. А, про комплектацію. Мало не забув. Комплектується пристрій. От така зарядка, як бачите, 24 вольта, 7,5 ампера, 180 Вт.
Цей зарядний пристрій може працювати як при зарядці від штатного мережевого зарядного пристрою, так і від заряду сонячної панелі. Також може працювати, заряджатися від автомобіля. Від автомобіля він заряджається. Про комплектність. Перепрошую, мало не забув. Зараз покажу ще. Так, комплектується шнурок один, іде роз'єм USB з другого кінця Type-C. Потім шнурок для зарядки. Де ж ти там дівся? Не той шнурок. А, ось. Шнурок для зарядки від автомобіля. Покажу, куди що втикається. Окремо то таке. І ще був третій шнурок, але його десь не знайшов. Ну, то не важливо. Type-C, Type-C з двох сторін. Так, ну а тепер перейдемо конкретно до оцих речей. Почнемо зліва. Зліва сам блок, так, обладнаний решітка вентилятора. Сюди повітря заходить, з цього боку виходить. Все зрозуміло. Вентилятор працює, його майже не чутно, тільки коли навантаження велике, тоді трішки дує, скажімо так. Так, два верхніх роз'єма. Це вхід 12-вольтовий для зарядки, власне, мережевим штекером. От, або під'єднується ще може сюди сонячна панель. Сонячна панель під'єднується сюди не більше 200 Вт може, ну, заряджатися цей пристрій. Так, далі сюди ж в один із цих штекерів, тут різниці немає, ще під'єднується також оцей прикурювач в автомобіль. Штекер сюди в зарядний пристрій. Так, внизу це вихід. Вихід 12-вольтовий, 10 амперний. Сюди прикурювач до різних споживачів 12 вольт. Так. Ну і тут два здвоєних іде 12 вольт, 10 ампер, не більше. Витримує це все. Так, це вихід.
Потім USB, ну це Type-C, перепрошую, два Type-C виходи. І йде 4 виходи USB. Ці три, як я вже казав, йдуть на 2,4 ампера. Це швидкісна зарядка 3 ампера. Три розетки 220. Оце цікава річ. Це під'єднується, коли треба екстрено запустити автомобіль. Ну, роз'єм в комплекті не йде оцей. Тут витримує, якщо я... 500 ампер пускового струму. От, в піки може, ну, 1500 ампер, але я не впевнений. О, як бачите, це працює пралка. Це один момент. Також цей зарядний пристрій може комплектуватися додатковою батарейкою. Додаткова батарейка купується окремо цієї ж самої фірми і під'єднується через оцей роз'єм. Відповідно, синенький. Ну, тут не треба бути надто розумним, щоб зрозуміти, як тут воно все. Це до автомобіля, це сюди. Автомобіль купується окремий для пуску автомобіля екстреного. Окремо є блок, але він не йде в комплекті з цим зарядним пристроєм. Вмикається це змінний струм, це USB роз'єми, ну, Type-C. Це йде, вмикається вихід 12 вольтовий. Так. Табло інформація, як я вже казав, відсоток заряду, кількість годин, які може працювати, і ну, скільки потужності споживається на даний момент. От. Так, що ще? Вага. Точно, мало не забув. Вага пристрою 16,8 кг. Трошки важкенький, але для такої ємності і таких характеристик, то я думаю, це нормально. Так, навіть не знаю ще, що я не сказав. От, так. А, згадав. Батарейка, яка йде в додаток, ну, сюди під'єднуватись може на півтори, ну, 1500 там з копійками ампер годин. І тоді сумарна вже ємність цього акумулятора, ну, тут уже, ну, сумуйте самі. <laughs> Коротше, 1400 і півтори, ну, це 2, 2900 ампер години в ньому буде в акумуляторах. Так, ну, здається, що я ще мало не забув. Так, нічого, все в ньому працює автоматично, ніяких власних налаштувань, регулювань не треба. Видає він чистий синус. От, ну, 50 Герц. А, тут вказано навіть 220 вольт, 50 Герц, 1000 Вт. Так. Ну і в даний момент, як бачите, пралка вже вимкнулась, залишився один роутер. 44 години він обіцяє, що при такому навантаженні ця батарейка буде працювати. Більше, ніж достатньо. Коли вмикається насос котла, а він працював і взимку, тримає достойно і тримає, ну, майже добу може витримати при тому, що теплі поли, працює, витримує. Так, якщо щось забув, кому цікаво, окремо можете запитати, відповім, бо може щось пропустив. Ну що ж, до скорих зустрічей. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Ну і до нових відео.